І так, тепер поговоримо, як працює цей бізнес, за рахунок чого у нас така висока рентабельність. Тобто ми вкладаємо 50 тисяч доларів на 50 квадратів. До речі, мінімальна площа, з якої можна починати, це 50 квадратів.
Угу.
От, і ми отримуємо 5 тисяч доларів на місяць. Це 10% річних. Це просто 100% річних, 10% на місяць. Це дуже крута математика. От за рахунок чого у нас так виходить?
За рахунок своєї віддачі, своєї роботи. <laughs> Воно ж само не запрацює. Якщо його отак от відкрити, зробити ремонт і просто відпустити, воно не запрацює. Треба вкладати час, треба вкладати енергію, вкладати там свою якусь ініціативу, шукати якісь там смачні блюда, шукати якісь страви, реклама. Це все дає результат. Да, люди ж так.
Ну, в цілому ж ми пропонуємо готову модель. Це, ну, ми вже це все знайшли, все відпрацювали.
Так. Так.
Але за рахунок чого саме ця модель дає?
Ні, так це люди ж мають розуміти, що це
Була пророблена велика робота.
да, це пророблена робота, і воно якби не з пустого місця це все відбувається.
Але тепер, як це, підсумовуючи, я розумію, що це за рахунок того, що людям зручніше, ніж виїжджати кудись там в центр, для того, щоб поїсти, як раніше це було модно, то просто можна ті самі блюда отримати прямо біля дому.
Так.
І не заморочуватись над тим, щоб приготувати вдома.
Да, ну, це дуже зручно, тому що ну, в наших сучасних реаліях, да, там бувають якісь такі речі, які там, типу, якась, ну, там тривога, да, якісь, ну, там 2 дні тому дуже щільні опади були. Люди їсти хочуть постійно, да? От, <laughs> 3 рази в день треба поїсти. І у тебе прямо отак от у тебе біля, можна сказати, твоєї квартири є заклад, який закриває всі твої потреби. Да? Ну, це зручно. Ти можеш прийти, випити алкоголю, не сідати за кермо. Ти можеш там не витрачати зайвий час на переміщення, да? Там 2 години там тратити в пробці, щоб з'їздити в якийсь ресторан в центрі. Да? Ти це все можеш відчути якби вже тут біля своєї квартири. Це зручно. Ми ж можемо ще доставити додому. Це теж певний такий рівень послуг, який, ну так, зараз і агрегатори непогано розвиті, але от тобі прямо додому приносять, як в отелі, можна сказати.
Тобто за рахунок того, що тут можна посидіти, поїсти, доставити доставку додому з доставником, який працює по місцю, і плюс через агрегатори, воно в цілому набирає такий оберт, правильно?
Так, так.
І оберт у нас виходить
Ну, мільйон, мільйон.
Мільйон на місяць.
Так.
І 20% нашої рентабельності.
Так.
Підсумовуючи, це новітній формат кафе, який працює за рахунок того, що тут біля дому є все необхідне, можна поїсти, випити, поснідати, повечеряти і ще й замовити це все додому.
Да. Це дуже зручно.